Друзі, всім привіт! Вас вітає знову AutoXATA. Хочу вам показати ось таку нашу дачу, яка в нас на даний момент продається та стоїть на нашому майданчику. До уваги хочу вам показати, що наша дача складається з двох модулів, тобто з двох частинок. Ось це є перша частинка, один модуль має 2,50 і друга частинка, він має також 2,50, що загальною довжиною становить 5 метрів. Як ми бачимо, тут у нас є виведені сантехнічні отвори, труби. Тут у нас є паробар'єр, який буде при можливості вирізатися, коли будиночок буде з'єднуватись. Ось тут є такі отвори, які нам допомагають з легкістю перевести вашу конструкцію. От. Як ми бачимо, зовнішнє оздоблення в нас є з ось такого металопрофілю, колір антрацит. А переднє оздоблення в нас є імітація бруса, також колір антрацит. Як ми бачимо, в нас тут є ось такий великий панорамний вид, де можна доставити в майбутньому літню терасу. Тут у нас є присутні зовнішнє освітлення та зовнішні розетки. А щодо ширини, ширина його є 6,50. Загальною площею становить оцей будиночок 32,5 квадратних метри. Якщо вас такий зацікавив, телефонуйте, пишіть нам. Ми вам покажемо його, продамо або створимо будиночок вашої мрії. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу. З вами була AutoXATA.